День пацієнта починається о 7:30 ранку, в них іде підйом, здача аналізів, особиста гігієна, тоді в них іде сніданок, отримання АМБП, далі в них ідуть фізпроцедури, відпочинок.
Такий щоденний розклад пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні в Тернопільському обласному протитуберкульозному диспансері. Наразі їх тут 25. Пацієнти хворіють бацилярною формою туберкульозу, яка несе небезпеку для оточуючих. Кількість хворих в області за останній рік почала зростати. На показники вплинула міграція населення через повномасштабну війну.
Викликає тривогу те, що кожного місяця ми реєструємо по кілька випадків захворювання серед внутрішньопереміщених осіб. Тому зараз лікарям-фтизіатрам, сімейникам дуже багато є роботи по виявленню таких хворих і проведенню тих чи інших заходів по локалізації вогнищ туберкульозної інфекції.
Водночас показники підтверджених випадків захворюваності туберкульозом серед дітей на Тернопільщині найнижчі. У минулому році хворобу виявили у 4 неповнолітніх.
А всі решта лікуються амбулаторно.
За цей рік діагноз підтвердили у одного підлітка.
Так.
Профілактика дітей проти захворювання розпочинається зі щеплення від туберкульозу, яке проводять на третю добу від народження.
Що ще питання, колеги? До цього я хотів би ще
У 2022 році відсоток виконання плану вакцинації БЦЖ для дітей до року по нашій області склав 82%, що є не дуже таким хорошим показником. Ну, це пов'язано з тим, що військовий стан, війна і не завжди в повному об'ємі ми були забезпечені вакциною БЦЖ.
У 2023 році показник вакцинації дітей від туберкульозу значно покращився. Лікарі наголошують, профілактика хвороби та своєчасне надання меддопомоги зменшують ризики та впливають на кількість випадків хвороби.
Близько 55-60% від
Раз в рік людина повинна проходити рентгенологічне обстеження для того, щоб виявити не тільки туберкульоз, а ми знаємо, що є і онкопатологія, є і інша патологія легеневої системи. І таким чином здійснювати такі профілактичні методи з метою раннього виявлення туберкульозу.
Фтизіатри наголошують, якщо у вас задишка, кашель більше 2 тижнів, біль у грудях, підвищена температура, погіршення апетиту, постійна слабкість, втрата ваги, звертайтеся за допомогою до медиків. Лікування туберкульозу необхідно розпочинати якомога раніше, аби легше досягти результату.